Всім доброго дня. Прийшли ми з Наташею знову на цвинтар, уже в себе. Вона посадила квіточки і підлатує пам'ятничок, що всі цілі, цей трошки роз'ї... полопав. Підмастить, і коли буде погода сонечко, нам треба покрасити все. А є що красити. У нас тут похована ціла сім'я. Чоловік мій похований, племінничок, сестра моя, її чоловік і свекруха моя. Далі мої сестри свекруха. Це теж племінничок моєї сестри, синок, який вже двадцять років назад, як помер молоденьким. Це мій тато, а це моя мама. У нас був невеликий дощик. Було трошки таке болотце, до ніг липло, роса.
Зверху воно тільки роса, який там дощ.
Ну, зверху, але ж як ідеш, то донизу ж липло, до ніг липло болото.
А таке.
Але зараз вже трошки випогодилося, вже тепленько зробилося, бо й холодно було зранку. Так що ми сьогодні вирішили сходити, поки ще городи не садяться.
Знов буде не крася. Краска з минулого року буде.
Да, збиралися ми вторік покрасити, але щось нам не вийшло. Краски покупляли і так воно лишилося. Так, піди. Ще подивлюся на свата. Тут ближче дороги похований у двадцятому році. Це Анжелин батько.
Так. Йдемо, дивимося, що вторік, да? Щепили на айву яблуньку фуджію. Ось, бачите, як гарненько прижилася.
Ну, якраз ви забілили вузол щепи, бачите.
Ось.
Да.
Угу. Так, тут вторік ми щепили теж фуджію на цю. Не знаємо, як ця щепка називається. Бачите, гарно прижилася теж. Який колір не такий. О. У нас сусід ще й вміє щепити гарно. Ой, ще сапати скільки. Так, і ще одну нащепили ми сливочку. А ну, кажи.
Була дичка алича. В общем, купили щепу сливки, нащеплену на дичці. Але коли ми держали ще кролів, вони в нас втікли і обгризли нам куру. І з'їли, в общем, щепку. І пішла дичка алича, така дуже дрібнесенька. І це торік зрізали, і оце однорічна щепа, пагін.
Ось, яка вигналася.
Всю силу із корня, це треба оці кимаки ще зрізати теж, но піде ще більше сили сюди.
За один рік, нічого собі.
Да.
Вже ось розпускається. Це нащепили сюди цю, що в нас таку добру сливочку. Доробляємо дня. Оце так ми копаємо, сапаємо. Я де менше бур'яну, Наташа де більше. Треба все вибрати. Так, не завали гномика. Нема, нема часу їй займатися цими гномиками, цією красотою. Тебе ще є там щось зроблене, тільки не покрашене.
Вазончики. Ну, їх там я не знаю скільки, багатенько.
Та я там сапою видовбаю, не лізь, бо завалиш.
Не ви туди не залізете, я
Не залізу.
А чи Ярик трактором? Корчить з дерева, весь клубніки.
Є її тут. Треба ж її видовбати. Такою маленькою сапкою.
Спочатку насадюємо, потім видовбуємо. А вона тут відколи посадили її, тут і нема. Не родить.
Бо грушки, напевно, затіняють. Щось так стало кругом сиво. Може, десь дощ іде. У нас дощику нема. Всім на добраніч, тихої всім ночі.